Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Дане відео буде присвячено шаленому тижню стартів у грудні місяці, останньому шаленому тижню стартів в цьому році, а також спільному проекту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Обидва ці спільника проводить Олена Буганова. Посилання на її сторінку, а також на сторінку всіх інших дівчат, а також спонсорів у різдвяних зустрічах я залишу вам в описі під цим відео або в першому закріпленому коментарі, якщо воно все не буде влазити. В цьому спільнику «Різдвяні зустрічі» там є декілька номінацій. Я хочу взяти участь в деяких із них. І, ну, давайте по порядку. Зараз в кадрі ви бачите різдвяний чи новорічний віночок. Скажу, що цей віночок я в'язала ще 2 роки тому, якраз перед початком війни. Хочу вам, ну так, показати для натхнення, можливо, вам сподобається. Я його в'язала, взяла, купувала чи в Епіцентрі, чи в Леруа Мерлен. Купляла таку поролонову основу, просто була така довга паличка, і я її склеїла і пров'язала ось такою товстенькою червоною ниточкою стовпчики з стовпчиками без накиду, можна було, в принципі, стовпчиками з накиду або взагалі спицями, але тоді спицями я ще толком не в'язала. Прошила, десь воно тут ось є шовчик, але він ззаду, його непомітно. І далі вже цю основу я прикрашала ось такими гномиками. Один гномик в мене побільший, його я в'язала із пряжі Jeans Plus, другий трошечки меншенький, його в'язала із пряжі Jeans, а також прикрасила ось такими от сніжинками, ялиночкою і ягідками. Такий красень у нас тепер кожного року прикрашає наші вхідні двері, і це дуже-дуже мило. Тому, якщо ви ще не в'язали такі віночки і хочете якось прикрасити свою домівлю, беріть собі на заміточку. Так, давайте я тепер його трошечки ось так от подвину і приступимо до шаленого тижня стартів.
Всім привіт! Сьогодні 4 грудня і ми починаємо наш новий шалений тиждень стартів. Це буде останній тиждень стартів в цьому році. І так як наближаються новорічні та різдвяні свята, я хочу його присвятити таким от новорічним іграшкам, подарункам і тому подібне. Тим паче зараз у нас почався спільний проект, організатором якого є також Олена Буганова, як і шаленого тижня стартів, від Миколая до Василя.
І в цьому спільному проєкті є багато номінацій. І що ж, я хочу також взяти участь. Тому сьогодні, в понеділок, я планую почати, у мене такий буде трошки хитруватий старт. Значить, на попередньому тижні я зв'язала ось такий от джемперочок для собачки. Це джемпер на французького бульдога. У нього така от грудка вив'язана поворотними рядами, бо собачка така качок, вона накачана. І, значить, мені потрібно на цьому джемпері зробити ось тут от по спинці вишивку. Тому сьогоднішнім моїм стартом буде вишивка оленя на ось цьому джемпері. І ще взагалі в мене в планах зняти короткий відео майстер-клас, мабуть, такий експрес-майстер-клас, по тому, як я в'язала цей джемперочок для собачки. Тому, якщо вам цікаво, напишіть мені в коментарях, щоб я знала, чи варто це робити. Ось так. Тому це мій план на сьогодні. Не впевнена, що в мене буде багато часу, тому що вже вечір. Але побачимо. І хочу вам одразу зразу показати, що я планую почати завтра. В мене підготовлена ось така от плюшева пряжа. Це Himalaya Dolphin Baby, сіренька, колір 80325, і з неї я планую зв'язати невеличкого зайчика. Але то вже завтра. Що ж, побачимось в наступних підключеннях. Не переключайтесь і побачите, що я буду далі творити і що я в результаті зможу натворити за весь тиждень. Бувайте!
Почала вишивати оленя, але буду розпускати. Зараз взяла нитку Alize Lana Gold 800 в 3 ниточки, але мені не дуже подобається, як виходить. В мене є така коричнева Alize Lana Gold Classic. Я спробувала на животику нею, мені подобається більше, тому буду перевишивати.
Всім привіт! Сьогодні вже четвер, 7 грудня. На жаль, вчора в мене не було можливості розпочати новий процес, тому свою третю роботу я починаю сьогодні. Я підготувала ось таку пряжу. Це Vizel Baby Smile, зелений колір 028. І з даної пряжі я планую зв'язати Грінча. Майстер-клас на нього я залишу вам в описі під цим відео. А встигну я його зв'язати до кінця цього тижня чи не встигну, ви побачите вже в підсумках моїх стартів. Що ж, до наступних зустрічей. Бувайте!
Нещодавно була Чорна п'ятниця на AliExpress, і я не змогла пройти повз такий розпродаж, і тому дещо прикупила собі для в'язання. І хочу вам показати. Можливо, вам буде щось корисне, і якщо якісь позиції зацікавлять, можете мені написати в коментарі, я вам скину посилання. І що ж, перше, що я вам покажу, я от прикупила такі от коробочки, будиночки. Я, якщо чесно, не знаю ще, на що вони мені знадобляться. Можливо, я просто прикрашу ними підлогу біля ялиночки, а можливо, буде для якихось подарунків. Побачимо. І їх 5 було в наборчику, і до кожного з них є ще ось така ніби вітальна листівочка. To from. To from. Від кого до кого. Ось такі от коробочки я маю. І далі, з такого з декору я замовила ось таку от гірлянду ялинки і сніжинки. Перевірила, все працює, тому буду прикрашати. Це, мабуть, буде або мій робочий стіл прикрашений, або дитяча. Побачимо. Давайте залишимо її включеною, нехай горить. Ось так. Далі я замовила оченята. Це оченята на безпечному кріпленні. Розмір оченят тут від 5 до 16 мм. Єдине, що вони приїхали, ви бачите, всі в одному пакеті, і потрібно їх буде пофасувати, розібрати, де який. До цього я вже також замовляла такий наборчик, але тоді мені прийшли кожен розмір в окремому пакетику. Але замовляла в іншого продавця, тому буде чим зайнятися. В принципі, таку монотонну роботу я люблю. Далі, замовила ось такий шнур, на який можна перенести в'язання. Бачила його в багатьох дівчаток на каналах Ютуба і, думаю, спробую собі. Має досить неприємний такий запах, але я думаю, він трошечки полежить, вивітриться і можна буде користуватися. Далі я також замовила ось такі от плюшеві носики. Розмір носика 12 на 14 мм. Їх в мене тут, якщо я не помиляюсь, 20 штучок. Також носики на безпечному кріпленні. Вони в мене досить користуються популярністю для іграшок. Потім я замовила ще ось такі от пластикові штучки. Зараз вам відкрию одненьку, покажу. На цих от штучках я планую зберігати зразки пряжі. Особливо, якщо це пряжа для іграшок, щоб можна було показувати замовникам і легше комбінувати. А також попідписую, щоб знати, де саме який колір. У мене ось таких от штучок два наборчика по 50, тобто 100 таких от пластиночок. Далі, я замовила собі наперсток для жакарду. Звичайно, я ще той жакардист. Я буквально тільки трошечки пробувала в'язати жакардом, але хай буде, я думаю, зайвим в господарстві він не буде. На палець, я не знаю, мабуть, на цей треба вдягати. Він трохи вільнуватий сидить. Можливо, варто буде ще наматувати якийсь пластир, щоб не злітав. Треба буде спробувати. Далі. Я замовила ось такі от бірочки handmade. В мене є такі просто звичайні кругленькі, там handmade, made with love, але це такі прикольненькі, ви бачите, тут всякі такі звірюшечки, ну прям милота. Я думаю, якщо це для дитячих іграшок, то ось саме такі бірочки будуть більш доречними. Далі, я хочу спробувати пов'язати брошки. Не знаю, коли це буде, але в планах є, тому замовила ось такі от, ну, фурнітуру для брошок. Далі я замовила спиці на лісті 43 см, це розмір 3,5. Хочу попробувати в'язати такими короткими спицями, можливо, рукави чи штанини в штанах. Не знаю. Мій внутрішній хомячок сказав, нехай будуть, зайвими не будуть. І ще хочу показати, я замовила ось таку от, зараз постріплю, підставочку. Тут голочки можна трошечки поправити. Я вже не перший раз замовляю. Зараз я вам покажу таку підставочку на іграшці. Ось, в мене є зв'язана така україночка, і я її поставила на підставочку. Зараз я вам покажу. Мабуть, так буде погано видно, але суть ви, я думаю, зловите. Вона собі ось так от стоїть, і це дуже класно використовувати такі підставочки для декоративних іграшок. Ось так. Там є можливість замовити на дві ножки, а є можливість замовити на одну ножичку. Це вже, мабуть, другий раз я замовляю. Я задоволена, мені подобається. Ось ця україночка стоїть на моєму робочому місці і прикрашає його.
Ось такі в мене були покупочки на AliExpress. Якщо когось якийсь із товарів зацікавив, пишіть мені, я вам скину посилання, але я не знаю, яка вже буде на них вартість, тому що нагадаю, що я купувала їх за акційною ціною на Чорну п'ятницю. Всім привіт! Сьогодні вже 8 грудня і це, по суті, мій четвертий старт. Як бачите, я заготувала корзинку. В цій корзинці є різна пряжа, там і YarnArt Jeans, і YarnArt Christmas, і Alize Softy. Можливо, я додам ще туди якусь пряжу. І це будуть різноманітні маленькі іграшки на ялинку. В мене є збережено дуже багато різних ідей, що саме я хочу зв'язати. А що ж з цього втілиться, я думаю, ви початок цього втілення побачите в кінці цього відео, але повністю весь такий. Я хочу, щоб це був міні-наборчик іграшок. Я думаю, ви побачите його в готовому вигляді уже в наступних моїх відео. Тому не переключайтесь, я до вас підключусь в неділю, покажу, що я змогла зв'язати за весь тиждень. Скажу чесно, він у мене не дуже продуктивний, на то є свої причини, але то таке. До зустрічі!
Одразу хочу сказати, що своє фінальне відео я знімаю не в неділю чи в суботу, як мала би зняти, а знімаю вже сьогодні в середу, 13 грудня. Але так сталося, що майже весь минулий тиждень і початок цього ми з донечкою захворіли, і мені якось трошечки було не до знімання, і тим паче було чимало безсонних ночей з температурою, кашлем і тому подібне. Але зараз вона вже почувається значно краще. Я, в принципі, вже теж. Можливо, ви ще чуєте, я трошечки говорю в ніс, але, сподіваюся, це не завадить спогляданню і сприйманню мого контенту. Що ж, першим моїм стартом був вишивка на джемпері для собачки. Я вам зараз вставлю підйомочку, тому що цього светрика в мене вже немає, я його відправила. І також вставлю вам декілька фотографій або, можливо, відео, яке мені прислала замовниця.
Хочу вам показати, який джемперочок в мене вийшов. Джемперочок я в'язала ще на тому тижні, як я вже казала, і цього тижня я вишивала ось такого от оленя. Прикрасила джемпер бірочкою Handmade. І тепер такий класний джемперочок на французького бульдога в мене вийшов. По животику в мене тут немає прибавочок, вив'язаний росточок. І ось так от.
І ось таку от малесеньку іграшку я зв'язала. Хочу її покласти як подаруночок до джемперочка, так як скоро новорічні свята. Думаю, замовниці буде приємно.
Ось, пішли. Все. Оп. Оп. Ти молодець. Пішли. Пішли, пішли, пішли. Молодець. Зайка, молодець. Ти молодець. Така молодець.
Далі, наступним стартом був зайчик із плюшевої пряжі Himalaya Dolphin Baby. Зайчика я, на жаль, не дов'язала, в мене зв'язана голівка, в мене вив'язані верхні лапки, вив'язані нижні лапки. І на цьому мій зайка поки що залишається недов'язом. Але, в принципі, там небагато лишилось, просто в мене зараз в роботі трошечки інший, можна сказати, проект, і зараз я вам про нього також розповім. Далі, наступним моїм стартом був Грінч. Ось такий от в мене Грінч зв'язався. Скажу чесно, що на картинці я його в'язала по майстер-класу, знайшла в інстаграмі опис, мені здається, він якоюсь чи італійською, чи португальською мовою. Я просто зараз вчу іспанську, і він точно не іспанською, але декілька слів схожих, тому думаю, що такою мовою. Але там досить все зрозуміло. І на картинці цього майстер-класу Грінч виглядав трошечки прикольнішим. Але, в принципі, такий невеличкий, маленький. Я йому зв'язала шарфик полосатий, ну, щоб все було як по-правильному для Грінча. Але ще один раз я б таку іграшку не в'язала. Ось так, поставимо сюди Грінча. І далі. Наступним моїм стартом я вам показувала чимало різної пряжі і казала, що я збираюся в'язати новорічні прикраси на ялиночку. Так от, ось моя корзинка. І зараз вам розповім про таку свою ідею. В моєї донечки в цей понеділок було день народження, їй був рік. Але святкувати ми його плануємо в суботу, 16 числа. І я хочу зробити таку, можливо, безпрограшну лотерею. Як це ще організувати толком, я буду думати. Але мені б хотілося, щоб на цьому святі кожен із присутніх гостей отримав якийсь невеличкий подаруночок від мене і від моєї донечки Соломійки, ніби так, знаєте, про згадку, що вони були на нашому святі і розділили цей день разом з нами. Тому я вирішила нав'язати не дуже таких великих і складних іграшок, щоб встигнути, ну, я не знаю, можливо, штук, було би добре штук 15-16 зв'язати, але вже скільки вийде, стільки вийде. Тому давайте я вам буду показувати, я сюди трошки відставлю, буду показувати, що ж в мене вже зв'язалося. Значить, я зв'язала ось таку ось кулечку. Майже всі іграшки в'язала, не майже, всі іграшки в'язала з YarnArt Jeans і одну з YarnArt Jeans Plus. Це YarnArt Jeans, звичайна така кулька. Потім я купила майстер-клас в інстаграмі Ольга Лукошкіна, якщо я не помиляюся, це дівчинка з Харкова. І в неї є такий майстер-клас на новорічні іграшки. Посилання на її сторінку в інстаграмі я вам залишу в описі. За її майстер-класом я вже зв'язала 3 іграшки. Це така ось пташечка. Пташечка, такий гусачок. Вони, в принципі, в'яжуться досить легко і виглядають прикольними. Мені подобаються. Такий от гусачок. Далі такий сніговичок. І в тому майстер-класі, що я купила, там є ще дві іграшки, думаю, я їх також дов'яжу. Далі я зв'язала ще ось таку от свічечку. Зв'язала ось такого ось пінгвінчика. Майстер-клас на свічечку я знайшла якийсь в інстаграмі, і на пінгвінчика також. Майстер-клас на пінгвінчика також не українською мовою, він чи англійською, чи також тією ж там іспанською, чи не іспанською, італійською, чи португальською. Ось такий от пінгвінчик зв'язався також. І ще із Jeans Plus я зв'язала ось такий от пончик чи льодяник. На нього майстер-клас є в інстаграмі, але, в принципі, тут він досить легко в'яжеться. Якщо вам буде цікаво, я постараюсь також залишити в описі або в закріпленому коментарі, або напишіть мені, я вам скину посилання. І на даний момент в мене готово 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 новорічних іграшок, тому є ще над чим працювати. Отже, в результаті цього трошечки подовженого тижня стартів, тому що іграшки я в'язала не тільки на минулому тижні, оці ось новорічні, я їх також продовжувала в'язати на цьому тижні, але думаю, покажу вже вам зразу все. В мене зв'язано 8 іграшок, почата 9, і я зробила вишивку на Свитерочки для собаки. Не скажу, що я своїм результатом задоволена, тому що хотілося в'язати більше, але здоров'я не дуже цього дозволяло. Ми схватили якийсь незрозумілий вірус, від нього дуже сильно боліла голова, і я дуже обожнюю в'язати, я в'яжу у будь-яку вільну хвилинку, але під час цієї хвороби мені просто навіть не хотілося в'язати. Тому я намагалася зібрати всі сили свої докупи і хоч щось поробити. Сподіваюся, закінчення цього тижня буде більш продуктивним. Я хочу дов'язати ще трошечки іграшок новорічних і думаю, я вам <clears throat> в наступному відео покажу повністю весь комплект, який в мене зв'язався, і, можливо, покажу вам трошечки підйомочки з нашого свята. Ось так. Дякую вам за перегляд. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйте. Буду також вдячна за лайки та коментарі. А також не забувайте переходити на канали інших дівчаток, дивитися, що натворили вони. І забула ж вам сказати, стосовно спільного проєкту «Різдвяні зустрічі». Значить, цей Грінч в мене зв'язаний в номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку». Це подаруночки до Різдва. Ось такий от красунчик. Ну, Грінч ж вкрав Різдво, тому і він у нас буде приурочений до Різдва. А ось ці от новорічні іграшки, які я в'язала, в нас номінація є «Коли сніг пахне мандаринками», то от вони будуть під цю номінацію. Я ще подов'язую, зроблю гарну фоточку, можливо, зніму ще якесь маленьке таке підвідео чи відео і покажу вам, що до чого. Ось так. Також цей зайчик буде зв'язаний в номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку», також до Різдва. І ще в нас там є декілька номінацій. Коротко розповім, тому що забула на початку сказати. А рік новий, новий малює план. В цій номінації ми будемо грати в бінго. І в нас буде бінго на цей місяць, на грудень. Я вже собі зробила табличку, покажу вам її трошечки пізніше. Вже почала виконувати завдання, які я туди написала, а також потрібно буде зробити бінго на наступний рік. Але завдання на наступний рік я вже подумаю скоріше ближче до кінця цього року. Ну, ближче до Нового року. Також в нас там є номінація «Миколайчин чобіток». В ній ми будемо готувати подарунки одна одній. Я вже знаю, кому я буду дарувати, але я зараз свій подаруночок тільки готую до відправочки. Тому, думаю, можливо, після того, як вже відсвяткуємо день народження донечки, я подаруночок відправлю.
І ще є номінація «Хто подолає дракона». В мене є ідея, якого я дракончика хочу зв'язати, тому сподіваюся, що ближче до Нового року, або, можливо, десь одразу після Нового року, ви його також побачите. Ось, наче все тепер сказала. Цей спільний проект «Різдвяні зустрічі» проходить з 25 листопада по 20 січня, тому часу на вив'язування дракончиків у вас ще є. Такі от справи. Ще раз вам вдячна за те, що додивилися відео аж до цього моменту. Всім бажаю мирного неба, тихих днів та ночей. Не забувайте підтримувати ЗСУ і все буде Україна! Бувайте!